День Конституції України відзначається щорічно двадцять восьмого червня і є офіційним державним святом. Прийняттям даного документа в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ознаменувався початок становлення і розвитку нової демократичної і незалежної країни. Процес створення Конституції України був довгий і тернистий. Починаючи з Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, яка, щоправда, так і не вступила в дію, і закінчуючи безсонною ніччю з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли основний закон нарешті був прийнятий. Таким був нелегкий шлях цього великого документа. Поточний рік, поза всяким сумнівом, є певною мірою знаменним для української держави, адже саме двадцять восьмого червня дві тисячі тринадцятого року святкують сімнадцятиріччя основного закону України, її Конституції. Можливо, для когось це свято не більше, ніж черговий вихідний, проте для кожного свідомого громадянина воно – це більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, починається існування держави як такої. Громадяни України, яких ми сьогодні зустріли у Калуші, від виконання Конституції не в захопленні, а щодо значимості цього свята, то думки їх розділились.
Для мене, в принципі, це є свято, бо державні свята вони також є, вважаються святами. І що це є свято головного закону України, так що я вважаю, що це цілком нормально, що є такі свята, так само, як і День Незалежності. Жалко просто <laughs> така ситуація, що хто їх приймає, ці закони, вони самі їх порушують. Моя така чиста думка. Хоча є, звісно, і відповідальні люди, які дійсно стараються дотримуватись тих законів, тих правил, які е, поставлені в законі, в головному законі України.
Для мене це дуже погане свято, тому що наші е, керівники довели державу до ручки, і нас теж.
Ми би хотіли, щоб вона була дієвою, звичайно, і свято велике, адже це державний вихідний день. Я думаю, що потрібно тільки законодавчу систему укріпити так, щоб вона була рівна для всіх громадян.
З якого боку підходити? Якщо як громадянина України, це велике свято. І будь-яка держава, яка має конституцію, повинна цим гордитися. І на здобуток ще минулих попередніх поколінь. А то, що у нас Конституція, <laughs> це всього-навсього формальний папірчик, яка вона працює, так що День Конституції мені дуже радісний, а то, що Конституція в нас не працює, це формальність пуста. Це досить сумно. І ще хочу сказати, вона не працює тому, що люди байдужі до тої ж Конституції. Що має вимагати від влади, якщо сам народ байдужий і до Конституції, і до своєї держави. Народ, який цікавиться своїм городом, своєю бульбою, своєю капустою. Якщо так далі буде, перспективи дуже, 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 дуже плачевні. У нас прекрасна Конституція. Ніяких змін особливих не потрібно, там підзаконні актів купу поприймали до тої Конституції. Там треба розбиратися в тім заплутаному полі. Боже мій, Сталінська Конституція – це була сама краща Конституція в світі. Це нічого не значить, що Конституція, яка вона є, а як вона виконується знову. І знову таки, як народ, громадяни, оцей носії суверенітету, виконують цю функцію, Домагається виконання Конституції.
Це, звичайно, свято, але воно ж втратило свою щось значимість в останній час. Ніхто так вже до нього не відноситься, як було на початку дев'яностих.